З метою створення сприятливих умов, спрямованих на спрощення доступу громадян до адміністративних послуг щодо державної реєстрації народження дитини, на виконання наказу Міністерства юстиції України у пологовому відділенні Шепетівської центральної районної лікарні запроваджено новий сервіс, який передбачає прийняття працівниками відділу державної реєстрації актів цивільного стану Шепетівського міськрайонного управління юстиції документів, необхідних для проведення державної реєстрації народження дитини, та видачу свідоцтва про народження дитини. З метою вручення свідоцтва про народження дитини, виданого саме за новою методикою, днями Шепетівку відвідав Ігор Алєксєєв, радник міністра юстиції України, народний депутат та начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худняк. Вони вручили перший документ щасливим батькам новонародженого хлопчика у пологовому відділенні Шепетівської центральної районної лікарні. По завершенню святково-урочистої місії у лікарні посадовці провели брифінг у приміщенні Шепетівського міськрайонного управління юстиції.
Хмельниччина на даний час задає темп, задає темп реформ, і Хмельниччина по тим результатам впровадження реформи децентралізації адміністративних послуг, які надавались органами юстиції, на даний час займає перше місце. І треба і подякувати і керівництву області, і району, які дійсно відповідально поставились на цю ситуацію і зараз нам всіляко допомагають. Ну, перше основне, я хотів би дійсно зосередити увагу на таких буденних питаннях щодо передачі повноважень органами юстиції. Це повноваження щодо реєстрації бізнесу, реєстрації нерухомості і, як ви знаєте, ухвалені нові, нові закони. За цими законами ці повноваження передаються від органів юстиції, руйнується монополія органів юстиції на надання повноважень, яка була до цього. І ці повноваження передаються різного колу суб'єктам, але об'єктивно ми всі з вами сподіваємося і розраховуємо, що органи місцевого самоврядування, як фактично представники цієї громади, будуть на першому місці, всі вони забезпечать надання цієї послуги. Що важливо, ось ми попередньо порахували, якщо це беремо Шепетівський район, в цілому місто район, то ми можемо говорити там близько півтора мільйона гривень, які район додатково отримує за рахунок надання цієї послуги безпосередньо на місцях. Тобто ми будемо, ми можемо сміливо говорити, що це є ресурси і на, як, на конкурентну заробітну плату, це є ресурси для облаштування центрів, Але це ми можемо говорити і про додаткові кошти, які так само підуть до місцевого бюджету і будуть використовуватися на інші потреби, які потребує громада. Ми сьогодні бачили ряд об'єктів, які недобудовані, які потребують додаткового фінансування, але це ті об'єкти, які в, в ідеалі, якщо вони запрацюють, якісно іншому будуть, поліпшать життя громадян і в освітній сфері, і в охороні здоров'я. І, і саме в цьому питанні нам треба спільно працювати щодо того, як знаходити додаткові ресурси для місцевих громад. Друге, хотів так само поділитися приємною новиною щодо нових ініціатив Міністерства юстиції. Як ви знаєте, Хмельниччина до цього часу в обласний центр міста Кам'янець-Подільський було пілотними містами, де здійснювалась видача свідоцтв про народження безпосередньо в пологовому будинку. А ця ініціатива зарекомендувала себе дуже з позитивної сторони. Там по місту Хмельницькому більше чотирьохсот дітей, їх батьки отримали безпосередньо свідоцтво в пологовому будинку і не витрачали час на спілкування з чиновником юстиції. А приємно, що так само місто Шепетівка з сьогоднішнього дня фактично у нас а, перший, перше немовля, яке вже отримало а, ці документи, їх батьки безпосередньо в пологовому будинку. А враховуючи ту кількість дітей, яка народжується, нам давали інформацію, що це більше тисячі осіб, то ми можемо говорити, що а, значна і значна кількість батьків не буде витрачати час на бюрократію, не будуть витрачати час на спілкування з чиновниками, а безпосередньо займатимуться тими справами, які будуть вони вважати за потрібне. Тому концепція реформи органів юстиції, яка зараз впроваджується, це максимальне наближення всіх можливих послуг до громадянина, впровадження додаткових електронних сервісів, щоб максимально мінімізувати контакт з чиновником. Ну і, звичайно, окрема фундаментальна річ, про яку зараз опікуються органи юстиції, це питання правової допомоги, тому що є певні результати, є певні зрушення, але плани на дві тисячі шістнадцятий рік – це набагато суттєве розширення цієї системи і охоплення набагато більшого кола осіб, які можуть розраховувати на таку правову допомогу.
Дійсно, сьогодні приємно говорити про те, що юстиція як в минулому році, так і в цьому році залишається одним з лідерів реформ в країні. Як би важко не було, але рухаємося вперед. І сьогодні перший квартал – це дійсно реформа номер один, це по службі реєстраційні, але вже другий квартал – це буде повноцінна реформа органів юстиції по містам і районам. Що мається на увазі? На базі управління юстиції в кожному районному центрі будуть створені бюро, центри надання правової допомоги, в тому числі первинної. Що, що це мається на увазі?
Громадяни зможуть вільно в будь-який час приходити в такий центр і отримати безкоштовну допомогу в написанні скарг, заяв, консультацій, якщо треба допомога адвоката, якщо потрібно, що це важливо також на сьогодні, цей центр буде покладено повноваження щодо <clears throat> навчання онлайн-сервісам, який сьогодні запустив Мін'юст. Тому що, говорити також відверто, сьогодні можна отримати з інтернету легко довідку без входу до чиновника, витяг, виписку, яку ми видаваємо, видаємо також, ведуть реєстратори. Але сервіс поки що не запрацював так, як би хотіли, тому що насправді люди багато не знають, як ним користуватися, поки що не навчилися. Тому саме на ці бюро буде покладені також обов'язки по навчанню людей, як ним користуватися. Тому що людині поки не покажеш на пальцях, як це зробити один раз, то людина може і не вміти ним користуватися. Особливо люди старшого віку, середнього віку, ми маємо, маємо це розуміти. Таким чином, основна ідея цієї реформи – створити в кожному районі сучасний європейський правничий сервіс. Це не просто має бути структура бюрократична, що люди не знають, що таке юстиція, що вони чим вони займаються. Ні. Має бути от такий європейський підхід. І саме з таким підходом ми сьогодні заходимо в реформу юстиції на перше півріччя, про, про яку я сказав. Хочу все-таки окремо ще раз, ще раз зупинитися на також реформі служби реєстраційної. Тут ще раз подякувати присутнім голові адміністрації району. Тут, можливо, хтось є з міської ради також представники, тому що і місто, і район працювали якісно, гарно. Сьогодні ми дійсно маємо вже реєстраторів, які на місці вже отримали ключі доступу і готові працювати буквально найближчий час. Буде вже прийнято рішення Кабміну по даним територіям щодо передачі повноважень повністю вже від юстиції до даних органів. І тут важливо дійсно те, щоб таких органів було якісних, з правильними побудованою роботою реєстраторів якомога більше. Це має бути дійсно і адміністрації, і міські ради, і сільські ради, далі Б Т І, об'єднані громади. Чому? Тому що чим більше буде суб'єктів, тим більше є зменшення ризику корупційних чинників. Ми собі розуміємо, оскільки, оскільки будемо відверті. Одна з цих служб, яка показувала навіть того року, що не так все добре, як би хотілося. І тому ці речі мають бути лишитися в минулому. Для цього має бути не тільки там зміна кадрів, має бути дійсно системний підхід ситуації до роботи щодо е, людина знає, що там беруть хабарі, то не йду. А там реєстратор працює чесно, працює якісний сервіс, я там піду і отримую якісний, якісну послугу без інших непотрібних речей. Я сподіваюся, не тільки переконаний, це вдасться, оскільки ми, в свою чергу, на рівні головного управління вже створили апеляційну комісію, яка нам зараз наділена такі повноваження законом з першого січня. Така сама комісія створена на рівні міністерства. І кожен з громадян, де реєстратор, якщо в будь-якому органі, до якого звернулися незаконно, або відмовив реєстрації, або навпаки, зареєстрував дію, яку не мав робити, воно може бути скасовано або навпаки зобов'язано на рівні апеляційної комісії області чи Києва прийнятті відповідного рішення. І, відповідно, конечно, контроль, звичайно, юстиції залишається за реєстрацією. Звичайно, кошти і е, сама послуга переходить на місцевий рівень, але фаховий контроль, контроль законності залишається за, за Мін'юстом, це зрозуміло.
Тому, тому ми таким чином будемо працювати пліч-о-пліч з органами влади і органами місцевого самоврядування. Е, Колеги, що ще скажу, що дійсно приємно, що дійсно запустили, запустили ми також сервіс по пологовим будинкам. І сьогодні навіть я знав, що навіть більше народжується дітей, чим по нашій статистиці офіційній, оказується, в пологовому будинку. Тому це, це добре, що у нас настільки тут не тільки по Шепетівці, де я знаю, що їдуть з Славути, з Ясла народжувати, оказується, сюди, в місто. Це нормально. Значить, у вас якісна робота пологового будинку. Тим більше, думаю, що такий додатковий сервіс, що на місці буде видавати свідоцтво про народження дитини, це буде додатково буде стимулювати людей їхати сюди і народжувати Шепетівку.
Варто повідомити шепетівчанам, що працівниками відділу державної реєстрації актів цивільного стану Шепетівського міськрайонного управління юстиції у Хмельницькій області здійснюється виїзний прийом громадян у пологовому відділенні Шепетівської центральної районної лікарні за визначеним графіком. Також заяву про державну реєстрацію народження можливо подати протягом місяця з дня народження дитини безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану Шепетівського міськрайонного управління юстиції. Державна реєстрація народження проводиться безкоштовно за письмовою або усною заявою батьків чи одного з них за місцем її народження або за місцем проживання батьків. Про факт державної реєстрації народження видається свідоцтво про народження.